Ну чого ти не розумієш? Наразі вам досить самого сексу. А потім він захоче з тобою поговорити, обмінятися думками. Ну і що ти йому доброго скажеш? Ну ніц, тобі ж аби спати. І він тебе раз-два на мудрішу і виміняє. Може, а добре скажемо? Так? Добре. А після 40 кожен відповідає за своє лице. Ну і що ти на тім лиці матимеш, га? Холєра ясна. Холєра ясна. Холєра ясна. Холєра ясна. Ну, балакати ще можна, а от писати. Уляна, як то буде добре? Робимо фризуру чи фризури? Свєта. Ну, Свєта. Ну, Свєта. Ні. Ну, Свєта. Свєта.
Розкажіть про свою героїню, яка вона?
О, Поліна, вона дуже схожа на мене в молодості, тому що свого часу, коли тільки закінчила школу, в мене теж була подруга Свєта, <laughs> а в неї вона є. І ми разом з нею поїхали до Кракова збирати полуницю і малину. Ми заробили дуже мало, тому що був сезон дощів. Я пам'ятаю, це було десь $25. І єдине, на що нам вистачило грошей, це на секонд-хенді купити білі шорти для мене і майку для Свєти. І також у Свєти була маленька дитина вже в той час, Влад, то вона ще йому купила якусь забавку в магазині. І отакі от ми дві нещасні з подрапаними руками, схудлі, приїхали з Польщі. Тому для мене ця Поліна, яка виїхала на заробітки, дуже близька. Я це переживала. Я також покоряла Польщу свого часу із подругою Світою.
Угу.
Наполеглива, яка нічого не боїться, бо їй, в принципі, немає чого втрачати.
Чому може навчити ваша героїня звичайних українок?
Проблема заробітчанок дуже важлива зараз і актуальна, особливо для Західної України, а я з Львівської області. Навіть в моїй сім'ї раз, два, четверо людей на заробітках. Цьоця Галя, цьоця Іра, вуйко Зеник і зараз двоє дітей їхніх поїде, розумієте? І так би здавалося. Тому я знаю, що таке заробітки, я сама була на заробітках. Але так як ці дівчата ставляться до проблеми тимчасово заробляти на чужині, мені дуже імпонує, вони з гумором. Що б там з ними не ставалося, чи поліція приїжджала, чи їх там ганблять, чи на них нападають, вони все одно знаходять вихід із ситуації важкої. І це важливо.
Угу. А що у нашій пані у Варшаві буде від Ольги Фреймут? Що з'явиться у серіалі?
Я даю своїй Поліні мій голос, згадую, як я була на заробітках в Польщі, тому всі хвилювання Поліни від мене йдуть від щирого серця. Іноді я додаю собі якісь слова, які мені зручні, тому що львівська мова, вона є специфічна мова, і коли я знаю, що Поліна би сказала трохи по-іншому, то я собі дозволяю таку коректуру.
Угу. А які найкумедніші, не знаю, можливо, найдраматичніші моменти були під час дублювання цього серіалу?
Починали ми дублювати цей серіал, коли я була на 9-му місяці вагітності. І, звичайно, і режисери, і Аліса, редактор, вона завжди була поруч зі мною, то воду подавали, то віконечко відчиняли. І я їм за це дуже дякую. Оце, напевно, був найбільший казус. Бо моментами треба було кричати. В мене Поліна, вона дуже емоційна дівчина, кубіта. Вона весь час кричить, репетує. А я розуміла, що коли я кричу, <laughs> то Дитинці це не дуже подобалося. Він, бідний, стукав мене в животик і казав: мама, що з тобою, ти сказилася? Ну, тепер я вже в іншому стані, вже Валерій з'явився на світ, тому я собі можу дозволити покричати, посміятися, і поплакати, і щасти душею. І вже вікна мені відчиняти не треба.
Наскільки вам імпонує саме ця роль? Наскільки ви близькі, схожі? Я розумію, у вас був схожий досвід, але, можливо, якісь особливості характеру і так далі.
Ну, Поліна, вона не зациклюється, на відміну від своїх коліжанок в серіалі, на своїй біді, на своїй гризоті. Якщо тих кидають бойфренди і вони плачуть, то Поліна спалює всі мости зі своїм хлопом з минулого, переїжджає в Польщу і починає нове життя. Я теж не звикла панькатися з чоловіками, припрошувати їх, виснути їм на шиї, і цим Поліна мені близька. Зробив щось не так, до побачення, не затримуй чергу, йдемо далі.
Мгм. А якби у вас була можливість дати пораду Поліні, що б ви їй сказали?
Я би їй порадила довго в Польщі не затримуватись, тому що з її характером в Україні можна знайти прекрасну роботу. <laughs> Вона собі дасть раду будь-де. Коліжанки, я вас по-людськи прошу, дивіться серіал, ви не пошкодуєте. Класний настрій, близькі теми. Не забудьте о 9 вечора, в літню пору, вімкнути улюблений серіал. Гарний вечір вам гарантовано. Ви ж мені довіряєте?